Усім самий-самий величезний привіт. Огляд із магазину Сільпо. Вибачаю, що трішки з затримкою, ну ось так, не знаю, як будуть виходити відео далі, тому вибачайте. Хочу вам показати, дивіться, тут стоїть такий стенд цікавий і написано: ого, в нас тут знижки в Сільпо. 1+1 на шкарпетки. Купуйте будь-які дві пари шкарпеток та отримайте дешевшу з них у подарунок. Також зверніть увагу, але чому цін не пишуть, не знаю. Тільки 11.11. 1+1 на колготи, також 11 листопада. Так, це у нас віскі з 7.11 по 13.11. І туалетний папір Зева, до речі, це хороший папір, він іде тришаровий, втулка змивається, з ароматом персика, знижка майже 50%, 70 гривень. А знижка на томати по 13 і на нямські сосиски також знижка по 13, 45%. Ну і ходіть подивимось на овочі, на фрукти, як завжди розпочнемо огляд. І я вам хочу подякувати, дуже дякую вам за коментарі та за ваші вподобайки. Ну, звісно ж, діти чекають Миколая. Нехай це свято буде у них святом їхнім, тому що ми маленькі також чекали цього Миколая. Дивіться, який <laughs> Боб Снейл, там всередині цукерки, така залізниця. Адвент-календарі, ну це розкуплять дуже швидко. По 86 гривень. Так, і овочі, фрукти, давайте подивимось. Авокадо Хас, 50 гривень за штуку. Ківі по 99 за кілограм. А в кошику ківі не бачу, а ось є, по 50 гривень. Томати черрі 250 грамів, 50 гривень. Хурма ціни нема. Виноград білий 229 гривень. Гранат 84. О, а я ж говорив, що ціни на мандаринки, мабуть, мають впасти. Будь ласка, по 70 гривень. Але цікаво, чи вже брали, чи смачні ці мандарини. Вже пішли. Треба буде запитати або спробувати. Все одно ж можна ж попробувати одну бубочку. Я дуже люблю мандарини зимою. 70 гривень. Мандарини Сатсума. Так, ну яблуками я вже говорив, що подорожчали яблука, усі подорожчали на 10, на 15 гривень за кілограм. Грейпфрути 79, лайми по 169, лимони по 60 гривень, помело 119, апельсини 74. Банани по 60 гривень.
Світі по 115. Я приношу свої вибачення, можливо, в цьому відео більше буду показувати ціни, ніж озвучувати, тому що ще у мене проблеми з горлом, тому вибачайте. Так, добре, ну і підемо подивимось на картоплю. Так, картопля королева, картопля Балтік. А де картопля для людей? Не бачу. Де картопля для людей? Що немає? Рожева по 25. Мабуть, оця. Це найдешевша по 25 гривень картопля. А ось ще картопля біла по 20 гривень я знайшов. Буряк по 16,40, цибуля по 16, так як була. Морква по 30 мита, а така по 26. Ну, я скажу, на 4 гривні різниця, але подивіться, яка ця чистенька, без землі. А ця там земля, мабуть, буде важити. І вийде на те саме, що взяти чищену. Зараз зі знижкою 50% ось це печиво. Тут 220 грамів, воно по 45 гривень. Дуже хороша ціна на шоколад Millennium, плитка шоколаду 30 гривень, 105 грамів, навіть, бачите, не 80, не 100, а аж 105. 30 гривень, знижка 50%. Ну, а далі по курсу у нас сирні продукти. Так, моє горло <clears throat> не дає мені спокою. Сир Комо 34,40. Показують ті, що зі знижками, тобто акційні сири. Найдешевше 34,40 Комо Тенеро і 35 сир Ементалер. 60 гривень сир чіз класичний, 175 грамів. Ну і давайте подивимось, що тут по м'ясу. Знижка 45% на буженину. Це дуже хороша знижка. Дивіться, 22 гривні. Буженина. Так, що ще тут? Знижка 40% на салямі святкова від Глобино. 23,40. Ковбаса самобранка молочна 19,90. Ну, ви розумієте, це ціна за 100 грамів. А лікарська 35.
Від Глобино вищий сорт сосиски нямські, вже готові до вжитку. Телятина з сиром 50 гривень. Пакування 270 грамів. Так, мортадельки з сиром від Глобино, це вищий сорт, зараз по 20 гривень за 100 грамів. І ще вам хотів показати від Фаро, теж не менш така хороша фірма. Сардельки першого сорту з молоком по 12 гривень. Заокруглюю ті копійки до більшого. На жаль, цього разу ніяких тортиків в акції немає. Ну, а далі подивимось з вами м'ясо і рибу. Ошийок свинячий кілограм 199 гривень. Акція з 7 по 13 листопада включно. Так, свинячий ошийок 13,90 з кісткою. По 17,60, бачу оці ребра, да. По 19, ну це те, що я вам показував щойно, да. 18,40 без кістки свинячий, охолоджений. Куряче філе по 15,80, куряче стегно 8,49. Ні, дякую. Шиї курячі 5,30, серце свине 9,90, печінка 5,20, а чи я не знати. <laughs> Цінник заховався. Ну, давайте подивимось ціни на рибку. Що тут у нас? Кефаль охолоджений по 18 гривень, дорадо по 40, товстолобик 22,90, лящ по 10,90, короп 18,90, 92 гривні сьомга. Ви розумієте, це ціна за 100 грамів, да? А форель стейк по 73. Так, і форель філе 919 гривень кілограм. Кілька слабосолона 25,40. Так, кілька балтійська 13,90 дешевше. Салака 21,40. 23 гривні оселедець.
Оселедець шматочками в маринаді. Ну, це таке вже, да? Добре, ходіть подивимось на цінотижики. Цінотижики у Сільпо. Також хочу вам показати найкращі знижки. Ну, якщо Сільпо поставив на цінотижики, значить, мабуть, це і є <laughs> товар з найнижчою ціною в магазині Сільпо. Сік чудо по 14 гривень. До речі, це одеський дуже хороший завод. Великий Несквік, як я їх колись любив. Сніданок готовий. 700 грамів 150 гривень. Лайн ще смачніший. Також 700 грамів 150 гривень. Можна купити оцю гранолу за 95, тут 330 грамів. Чумак спіральки. Щось тут дуже мало їх, 400 грамів. Так, ціна 32 гривні, це враховуючи зі знижкою. Приправи Італії порозбирали все так швидко чи що? Хотів вам показати надзвичайно круті оті макаронні вироби. Мені довелося їх куштувати. Їх навіть можна їсти без нічого, просто відварити. От дійсно. Я ніколи не думав, що можуть бути макарони такі смачні. Із оцих сортів. Правда, трішки інакші були самі ці фігурки. Так, добре, що по акції тут у нас ще? По акції тут більше у нас нічого нема. Також подивимось ціну на олію. І на цукор я хочу подивитися, скільки ціна на цукор в магазині Сільпо. Так, цукор. Це в нас другої категорії 42 гривні 40 копійок. А ось по 33 гривні другої категорії повна чаша. Найдешевша олія сьогодні в магазині Сільпо — це олія Чумак. Вона зараз по 66 гривень 900 мл. Хочу вам просто показати ціни і для себе подивитись, як піднялись на олію. Так, бачу, що цього разу знову нема ніякого масла в акції. Взагалі нема. Всі звичайні регулярна ціна. Добре, ходіть на молочний відділ, подивимось, що зі знижками. Ну, а на молочному відділі Хто дивиться постійно огляди, той знає, що я показую ті товари, ті продукти з найкращими, найкращими знижками. Сметана. Так, не знаю. А, волошкове поле, знаю. Просто я ніколи не зустрічав. Сметана волошкове поле, тут 20% жирності, також 300 грамів, як усі решта виробників. І ціна 46 гривень, це враховуючи зі знижкою 30%. Ну ось на сир президент 30% знижка. Це у нас 0,2 навіть жирності, 300 грамів, навіть не 350, 53 гривні. І ось такі 9% жирності, 60 гривень. І зверніть увагу, знижка 35% на Данон, хороший цей йогурт, персик диня, чорниця по 48 гривень. А із йогуртів на сьогодні у нас, ну, Активія по 20, ну, там 160 грамів, невеличка. І що ще? Данон, бачу, хороша знижка 23% по 12 для дітей. Яготинський по 16 гривень для малечі. Так, і Агуша по 15 гривень, те, що зі знижками. Ну і яйця. Хочу подивитись на яйця, в яку ціну яйця. Щось я тут не розберусь взагалі нічого. Скільки яйця? 126 гривень 20 штук. 126 гривень 20 штук. Ось, будь ласка. Не знаю, чиї це яйця. Ну, я знаю, що вони курячі, а хто звідки їх привезли? Київська двадцятка. Добре, це дуже довго читати. Ну, а XL сягають майже 80 гривень за 10 штук. Від Веладіс знижка 30% ікра з крабом в соусі 56 160 грамів. Зараз хороша ціна на молоко ферма 2,5% жирності 30 гривень. І дозволяється тільки 3 одиниці в чеку. От я здалека йду і дивлюсь на витрину. Бачу, що знижка на каву Якобс, та, що була і минулого тижня, на каву Якобс, взагалі на каву. На каву, те, що минулого тижня було, то і цього тижня. Тобто ціни не змінилися, акції ніякі не додалися. Можна також придбати зі знижкою те, що було минулого тижня, якщо хтось пам'ятає, хтось дивився відео. Ну і також на чаї, також ці знижки як були, так і залишились.
Зі знижкою Хілвей, але чомусь не усі смаки, а ось тільки лісовий. 70 гривень, 100 грамів заварка. Тет чорний, 100 грамів, 70 гривень, також хороший якісний чай. Ну і, звісно ж, багато вже до Миколая для дітей оці фігурні вироби. Дуже тяжко знайти якийсь шоколад, щоб була на нього знижка. Зараз оці марципани, як тут написано, марципан у чорному шоколаді. По 40 гривень, він дуже смачний, він важить дійсно як плитка шоколаду. 100 грамів, хто ще не пробував, обов'язково спробуйте. Дуже смачний, я думаю, вам сподобається. Дуже дивно, цього разу не дуже багато акцій в магазині Сільпо. Туалетний папір Диво двошаровий, 4 штуки. Так, 150 відривів, 34 гривні. А папір туалетний повна чаша, 4 рулони двошаровий, 150 відривів, 44. Так, ну що, мені здається, я показав вам такі, знаєте, самі-самі найкращі знижки, якщо можна так сказати. А в магазині Сільпо я вам хочу побажати економних покупок і нехай цей тиждень, який вже буде завтра, з понеділка почнеться дуже-дуже добре. Гарного вам вихідного вечора і до зустрічі. Всім пока.